Доброго дня, продам моторчик на задню ляду. Skoda Octavia A п'ять Універсал. Ось так виглядає даний моторчик. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Це є нова запчастина, нова аналог. Але запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Штекер на чотири піна. Штекер на чотири піна. Тут провода під'єднуються. Ось так виглядає. Далі тут закріплюється дворник. Тут немає сопла, щоб е, на жидкость, так як це є від універсала. В ліфтбека є виход на воду, на вмивайку. Кого цікавить, звертайтесь, є в наявності. А п'ята універсал.